Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде збірка ігрового бюджетного ПК. Давайте я вам зараз покажу корпус, який я замовив. У минулому відео там його не дуже було видно. Ось такий замовив корпус від фірми Vinga. Маленький, компактний, гарний корпус. В такому корпусі ми будемо збирати ПК. Значить, за основу у нас буде материнська плата, ви бачили вже в минулому відео. За основу у нас буде ось така материнка на чіпсеті H410. Я тут вже поклав процесор, поклав оперативну пам'ять. Тому давайте приступимо до збірки. Так, зараз ми встановимо материнську плату в корпус. Точніше, я її вже поставив, зараз ми її прикрутимо. Кріпиться материнська плата на 6 гвинтиків. Спочатку не зажимаємо їх до кінця, так як, можливо, прийдеться її поправити трішки. Так, все, материнську плату встановили. Далі давайте зараз поставимо блок живлення. Так, друзі, зараз будемо ставити блок живлення.
Ось так у нас вийшло. Трошки позаводив уже провода, попідключав дещо. І ось так у нас вийшло. Зараз ми ще вчіпимо жорсткий диск, підключимо його, підключимо USB 3.0, потім підключимо ось ці порти, USB-шку, HDD LED. Поставимо сюди на виду вентилятор і на вдув. Я вирішив тут спереді вентилятор не ставити, так як тут забор воздуха досить поганий. Тому ми поставимо вентилятор на вдув ось на цю кришку. Так буде набагато краще, буде охолоджуватися заодно і відеокарта і продуватися корпус. Тому продовжуємо нашу збірку. Так, ну що ж, давайте будемо встановлювати вентилятори. Ось я взяв такі вентилятори від фірми GameMax. Поставимо один на вдув, другий на видув.
Так, встановили. Так, далі ми будемо підключати жорсткий диск. Так, жорсткий диск ми будемо ставити від фірми Seagate Exos. Ось такий буде жорсткий диск на 1 терабайт. Так, підключили SATA кабеля. Тепер залишається підключити даний вентилятор, підключити відеокарту і підключити вентилятор на кришці. Тому зараз ми перейдемо до встановлення відеокарти. Ось відеокарточку я вже поставив.
Відеокарта від фірми Asus GTX 1060 Expedition на два вентилятора з двома теплотрубками, додаткове живлення 6 пін в чудовому стані. І зараз я вам коротенько розкажу, що все-таки з нею сталося. Значить, вся проблема була в тому, що потрібно було скинути BIOS. Значить, після того, як я відправив відеокарту назад продавцю, він її протестував і сказав, що все нормально. З відеокартою все нормально, вам потрібно або скинути BIOS, або замінити кабель, можливо, щось з кабелем. Ну, я йому сказав, що давайте тоді відправляйте мені її назад, я скину BIOS і попробую. Відеокарточка приїхала до мене вчора. Я скинув BIOS, вставив відеокарточку, зображення появилось. Але ще потрібно було погратися з BIOS, тому я не показав вам сам процес встановлення відеокарти, так як вчора ще грався з BIOS, з налаштуваннями. Ну і нарешті все стало на свої місця. Поставив Windows, все працює чудово. Збіркою комп'ютера я задоволений. Тому, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь на канал, пишіть любий коментар. Також не забудьте поставити під відео лайк. А на цьому я буду закінчувати відео. Всім до побачення і гарного дня!